тринадцять тисяч квадратних метрів драйву, майстер-класів і культурних лекторіїв. Уже вдруге столичний фестиваль «Стадіон культури» на В Д Н Г об'єднав національну творчість і благодійність. Як українці допомагають військовим у новому форматі? Дивіться далі.
Тут плетуть сітки на передову, за кілька метрів продають благодійні мерчі. А ще трішки далі десятки людей збирають із використаних електронних сигарет павербанки для З С У. Допомагають навіть наймолодші.
Перевіряємо батарейки, які потім будуть далі дівчатка спаювати. Чесно, привела малу на малювання, а вона мене притягнула сюди.
Ну, тому що тут а, можна, як сказати, робити всякі штучки, допомагати З С У, тому і сюди привела.
Лекції, музика і творчість уже вдруге об'єдналися з благодійністю на фестивалі «Стадіон культури» на В Д Н Г. Щомісяця івент має конкретну мету, на яку відкриває збір.
Ми збираємо для того, щоб розвивати і науку, бо це там, там є різні галузі, і давати можливість малозабезпеченим жінкам розвивати себе і свій потенціал у нових для них е, сферах роботи.
Як почати жити по-новому в умовах війни і займатися тим, що подобається, розповів ментор із графічного дизайну Паша Романюк. Тисячі його учнів змінили професію під час повномасштабної війни.
Багато людей пішло вчитися ще рік тому, коли, ну, були набагато менш комфортні умови, ніж зараз, тому що багато людей зрозуміли, що якщо вони щось не спробують в цьому житті, а життя має властивість закінчуватися, і ми це все побачили, і, і що? Е, і що вони, ну, ну, типу, краще спробувати, поки є. Мріяти, уявляти собі максимально детально, що вам хочеться, і пробувати робити це будь-яким доступним для вас способом.
Івент вдало поєднує благодійні ініціативи, просвітницькі проєкти і творчий простір. Це саме той формат, якого не вистачало, кажуть українці. А телеканал Ukraine World News є генеральним партнером благодійного фестивалю «Стадіон культури».
Дуже насправді відображає сьогодення наше, тому що ми поєднуємо як якесь звичайне життя, культуру, там походи там в заклади якісь, але при цьому от ми щойно плели маскувальні сітки, накладали турнікет, і це таке щось якесь, з однієї сторони, здається, щось абсолютно нереальне, але з іншої сторони, це наша реальність. Мені здається, що на фестивалі це дуже влучно все ну, поєднано. І ти відчуваєш себе насправді причетним до чогось хорошого.
Життя під час війни може бути, і воно потрібне для того, щоб були сили далі рухатися і далі працювати, і жити.
Саме цей фестиваль, який проводиться тут сьогодні, він настільки е, насичений всякими благочинними історіями і активностями, пов'язаними е, ну не знаю, як так сказати, біля воєнними, да, чи ні. От, тому, ну, я, я вважаю, що це дуже кльовий івент, і я бажаю, щоб організатори е, ну, робили таке трошки частіше, ніж раз в місяць.
Тут ніхто не забуває про війну, тому що, попри те, що люди отримують задоволення, вони також тут розвиваються, і тут також багато тем про те, як поширювати інформацію про війну за кордон тощо. Там люди роблять акумулятори для військових, там плетуть сітки, і це розважальний захід, але водночас він також наближає нас до перемоги. І
Відстріляні фронтові гільзи, тубуси та ящики з-під патронів перетворилися на полотно. Ця арт-виставка вразила відвідувачів фестивалю чи не найбільше. Десятки снарядів, які використовували наші військові в самому пеклі на Бахмутському напрямку, тепер мають нове життя.
Гільза створена Оксаною Крижанівською, це митець, скульптор. Е, Вона зробила цю гільзу ще в лютому місяці. От, і десь через місяць її побачив Залужний, і ми зробили з цієї гільзи йому копію. Тому ця гільза є у нас і у Залужного.
Невдовзі відбудеться ще три фестивалі. Там також просуватимуть українську автентичність, творчість та історію. А всі зібрані гроші направлять на конкретні запити, щоб допомогти військовим і постраждалим від війни.
Що чудово, насправді, поки літо і поки такі фестивалі тривають, оупенейри, треба їх відвідувати, треба ходити. Ну от, неділю у мене день робочий, от суботу залюбки наступну, якщо буде можливість, піду на фестиваль, тим більше благодійний.
І, до речі, наш канал є генеральним партнером цього фестивалю, тому вдвічі буде приємно його відвідати.
Та обов'язково там будемо. І вас запрошуємо.